Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто сімдесят п'ять тисяч тридцять особин за добу, одна тисяча сто десять, танків одинадцять тисяч триста вісімдесят сім одиниць, бойових броньованих машин двадцять три тисячі шістсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, одна, артилерійських систем тридцять чотири тисячі сімсот шістдесят вісім одиниць за добу, чотирнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот п'ятдесят дві одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті п'ятдесят три одиниці, літаків чотириста тридцять одиниць, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімдесят шість тисяч сто сорок одна одиниця за добу, п'ятдесят одна, крилатих ракет чотири тисячі двадцять чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят вісім тисяч шістсот сорок одна одиниця за добу, п'ятдесят вісім, спеціальної техніки чотири тисячі одинадцять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!